Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію чоловічої суперліги «Будінвест». І сьогодні В К М Х П Вінниця з рахунком нуль три програла команді «Прометей». Сьогодні спілкуємося з головним тренером команди Костянтином Рябухою та пасуючим команди Андрієм Стеблецьким. Андрію, скажіть, що з командою сталося у першому сеті? Вели шістнадцять десять, але потім програли двадцять вісім тридцять.
Ну, як ви могли бачити, так, ми вели шістнадцять десять, але трохи не змогли справитись з прийомом. Шаповал розподавався, ми трохи не видержали, але в кінцівці ми програвали мінус два та підтягнулись на подачу Татаренка, але програли на своїх помилках більше, ніж е, суперник виграв у нас. Останні дві партії вже ми е, почав, е, почали і другу партію чотири нуль, і також третю також ми почали. Е, все десь концентрації не хватало на прийомі. Потім е, трохи треба краще доносити м'яч до сітки, це е, я е, повинен робити. Ну, будемо працювати.
Дякую вам, Костянтин Дмитровичу. Що ви скажете по сьогоднішній такій грі?
Програшик, дійсно, це завжди прикро. Грали ли, ли, чи ми з рівним суперником собі, на жаль, я не хочу якось образити свою команду чи принизити. Ні, ми не рівні їм поки що по класу деяких гравців, деяких позицій. Тому будемо ми через це якось сумувати? Будемо, бо волейбол – це не просто наша робота, це наше життя. Є з чого взяти висновки? Є. Були в нас якісь позитивні моменти? Були, це показує перший сет, у нас були свої можливості, ми вели шістнадцять десять, але дійсно той же перформанс Шаповала. Розбирали ми це, розбирали. Були ли у нас шляхи відходу? Були. Но вийшло, вийшло так, як воно вийшло, на жаль. Далі ми розклеїлися от, психологічно, і оце дуже якби прикро. Дійсно така драматургія в першому сеті вона була, і ми з цього якось стану не вийшли. Дуже близько до серця це взяли. І потім вже Прометей контролював повністю хід гри. Всі шанси, які ми робили для того, щоб якось, може, перезавантажити себе, гру і гравців, вони, вони не виходили. Їхній, їхній ритм, на жаль, і тому вони перемогли нас три нуль.
Наступний суперник ваш – це В С К Юридична академія, яка демонструє, ну, такий дуже різний волейбол. Вчора перемогли «Епіцентр», сьогодні програли збірній України. Що ви можете сказати про харківську команду?
Ну, юридична академія завжди була з характером, я вже не один раз це говорив. Буде з ними дуже важко, напевно, там більше Як такий чоловічий файт, назвемо це, на що треба налаштовуватися в більшій мірі. А, підсилилися вони Шаповалом Віктором, це сто процентів, і він так з епіцентром дуже непогано виглядав. Свіженько, скажімо так, сумував за волейболом, це видно. От, тому те, що сталося сьогодні, ну, у мене є багато своїх проблем, тому не будемо про це говорити.
І дуже вам дякую за коментар. До наступних матчів.
Дякую вам.